Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія почала широкомасштабне вторгнення проти України, багато людей як в Україні, так і за кордоном думали, що це призведе до певних акцій протесту в самій Росії. Проте перші дні широкомасштабного вторгнення показали, що це є значна ілюзія, оскільки більшість громадян Росії підтримують військові дії проти української держави, а кількість поліції, яка б мала прозаняти потенційні мітинги, вона переважала тих невдоволених поодиноких, які намагались протестувати. Навіть тоді, коли диктатор Путін оголосив часткову мобілізацію, більшість росіян замість протестів обрали втечу з Росії. Ми пам'ятаємо ці великі колони росіян з своєї країни в Грузію і в інші країни, де їх могли прийняти. У чому ж загалом полягає така інфантильність росіян до внутрішніх справ Росії і чому вони в принципі не здатні до протестів? Ми поговоримо про два спектра причин, тобто причини, які створила влада для росіян, і причини, які існують в самому російському народі. Тому що багато хто говорить про те, що всьому винен там путінський режим, якщо його змінити, то і війна закінчиться, і якось зміняться росіяни. А я в даному відеоматеріалі якраз покажу про те, що в принципі зміна влади в Росії не призведе до того, що зміниться самий російський народ. І коли ви почуєте про ці причини, які я назву, ви зрозумієте, чому я так вважаю. Ну, почнемо з причин, які, в принципі, створила влада. І вона створювала їх раніше, ще до двохтисячного року, коли Путін вперше став президентом Росії. Отже, перша причина, вона, звичайно ж, полягає у жорсткій централізації влади. Особливо цей процес набув знач-, значності з двохтисячних років, коли Путін прийшов до влади. Проте Путін не вигадав абсолютно якоїсь нової моделі. Модель була взята з імперської Росії і модель була взята з Радянського Союзу. Контроль за суспільством і контроль за владою є ключовим успіхом до контролю за самою Росією. Тобто так говорив сам Путін. Друга причина, вона, звичайно, виходить з монополізації засобів масової інформації. Тобто усі канали стали таким єдиним рупором пропаганди, який висвітлює лише один порядок денний, який продиктовується Кремлем. Якщо ще у період Єльциновської епохи були так звані незалежні канали, то при Путіні це повністю припинило своє існування. З'явився фактично лише один канал, Незважаючи, що вони мають різні назви, але порядок денний там абсолютно один. Третя причина виходить з того, що путінський режим, як і попередні режими, намагався придушувати будь-яку опозицію. Це вбивство Нємцова, вбивство Політковської, смерть Новодворської і, в принципі, інших протестувальників, які реально намагалися протистояти тій путінській машині, яка почала розвиватись і яка фактично привнесла і призвела до того, що вони почали розв'язувати війни як проти Грузії в дві тисячі восьмому році, так і проти України у дві тисячі чотирнадцятому році, так і їхнє втручання у війну проти Сирії. Також причиною, які створила влада, можна назвати це нав'язування росіянам постійних зовнішніх загроз, міфічних зовнішніх загроз. Їм постійно розповідають про те, що на них хтось намагається постійно нападати. І, відповідно, ніхто не дає якихось раціональних відповідей на питання такого роду, а чому повинні нападати на Росію, яка, в принципі, є ядерною державою, яка може ядерними силами відповідати на будь-які загрози, навіть потенційні. Про це, відповідно, влада нічого не повідомляє росіянам, а постійно тримає їх от у такому зовнішньому якомусь страху. Ну і, звичайно, остання причина, створена владою, це поширення ідей російського світу та реставрації Радянського Союзу. Колись Путін говорив про те, що розпад Радянського Союзу було найбільшою геополітичною катастрофою, і непогано було б його, знову ж таки, відновити. Плюс поширення ідей російського світу на території сусідніх країн – України, Молдови, Білорусі, Казахстану, Таджикистану, Киргизстану і, в принципі, тих країн, які або не знаходяться в Європейському Союзі, або які не знаходяться в НАТО, пострадянських країн. Тому що вони намагалися і в Прибалтиці такі ідеї поширювати, але там досить жорстко це все придушувалось. І ось ці причини, які знову ж таки я назвав, так, які створювала влада, це не є щось нове у Росії, це старе забуте, яке просто витягнули і трош-, трішки модернізували під двадцять перше століття. Згадайте знову ж таки історію як Російської імперії, так і Радянського Союзу. Всі ті самі інструменти, всі ті самі механізми, просто трішки модифіковані. А тепер ми пройдемо до причини, які існують в самому народі Росії. Чому, в принципі, вони й пояснюють, що якихось масових протестів не може бути станом на зараз у Росії. Перше, це імперський стиль мислення. Тобто навіть найбільш затяті ліберали в Росії, вони будуть далі говорити про те, що Крим – це Росія, його не потрібно повертати Україні, все було правильно.
Навіть вони говорять про те, що начебто в Україні відбувся якийсь державний переворот. А це, на секундочку, той наратив пропаганди, який поширює офіційна путінська машина. Тобто імперський стиль і їхнє мислення щодо того, що Росія повинна постійно розширюватись, вона якраз пояснює, чому росіяни підтримують відкрито агресію своєї держави проти України. Тобто ось це є перша причина, так? Це імперський стиль мислення росіян. Друга причина, вона пов'язана з тим, що росіяни, вони проявляють байдужість до розвитку власних потреб та бажань. Головне, щоб був дерев'яний туалет, горілка, а по телебаченню йшла Скабєєва. Тобто це є такий порядок денний такого середньостатистичного росіянина. В принципі, вони не будуть потребувати якоїсь більшого, більшого розвитку, якихось більших потреб і більших бажань. Тобто усе це зводиться до такої примітивщини, як я ще раніше говорив, головне, щоб росіяни знали, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, Великобританії, в Україні. Проте те, що відбувається в Росії, їх, в принципі, не цікавить, тому що є цар, цар – це Путін, і він набагато краще знається на цих питаннях. І це, знову ж таки, імплементувалося в свідомість росіян ще у попередні роки. Третя причина, яка існує в народі Росії і показує, що протести дуже малоймовірні там, це, знову ж таки, власна агресивність до інших держав, інших суспільств. Так? Тобто всі повинні жити так, як росіяни, всі повинні страждати, всі повинні століттями ставати з колін, і всі повинні терпіти. Тобто це також знаходиться у свідомості росіян. Це знову ж таки пов'язує, чому вони будуть завжди підтримувати будь-які війни, як проти України, так проти Грузії, так проти Молдови, так і проти якихось інших сусідів, де Путін буде вважати, що там якісь фашисти, якісь незрозумілі елементи і наркомани, так як він це говорив на початку широкомасштабного вторгнення проти України. І цим якраз користується влада. Під оці настрої вона будує російську пропаганду. Ну і остання причина, яка була і раніше в Росії, це любов до царя і, знову ж таки, віра йому. Цар знає, що робить, що потрібна війну, ми будемо підтримувати. Якщо потрібно відправити мільйон людей на вбивства, ми це зробимо. Там оця теза «баба і що» нарожають.
І росіян абсолютно не цікавить суть того чи іншого конфлікту, суть війни, до прикладу, Росії проти України. Вони реально вірять про те, що Росія когось тут намагається звільнити і потрібно скинути так звану київську хунту. Хоча ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році навіть російські пропагандисти говорили про те, що Зеленський абсолютно переконливо переміг у другому турі президентських виборів. А чому тоді в дев'ятнадцятому році ви казали, що в принципі це законообраний президент України, а в двадцять другому році ви казали, що це київська, знову ж таки, хунта? Ну, росіянам, знову ж таки, не задають таких об'єктивних питань, і проблема в тому, що росіяни, вони самі не прагнуть до цього, їм не потрібно цієї об'єктивістики, якихось перевірених фактів. Їм головне потрібно о шостій годині вечора включити Скабєєву. От вона найоб'єктивніше може розповісти про ті чи інші події. Ось якраз оці причини, які створила влада і які існують в народі Росії, вони існують споконвічно, вони створилися не з двохтисячного року, коли Путін став президентом. Вони якраз показують, що росіяни, вони не здатні до масових акцій протесту проти путінського режиму через якісь внутрішні проблеми, чи через те, що путінський режим розпочав широкомасштабне вторгнення проти сусідньої держави. А ось якщо результат цієї війни буде такий, який не задовольнить росіян, от тоді, можливо, будуть якісь подвиги до протестів. Проте зараз вісімдесят відсотків росіян говорять, що війна Росії проти України – це абсолютно правильний крок Путіна. В принципі, Путіна знову ж таки підтримують. Скільки разів би ліберали не говорили перед виборами, що ось Путіна не підтримують, його рейтинги падають, і начебто та Левада це показує. Але як тільки проходять президентські вибори, ми бачимо підтримку Путіна, ну, на рівні сімдесят-вісімдесят відсотків. Так, звичайно, можна багато чогось сфальсифікувати, але давайте скажемо об'єктивно, що більшість росіян, якщо б не було фальсифікації, вони б голосували за Путіна. Тому що Путін якраз створив у Росії цю ілюзію, що він от один, який може вивести Росію з якихось, якихось незрозумілих становищ, які, в принципі, він сам і створює. Ось, в принципі, це коротко, що хочеться вам розповісти з приводу можливих протестів росіян проти своєї влади. В даному випадку поки ми таких потуг не бачимо. Чи буде це змінюватися у подальшому?
Ми за цим прослідкуємо. Це загалом коротко, що хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайку цьому відео, коментувати його, а також ділитись ним із своїми друзями. Забувайте також ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!